Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Якщо вас цікавить чисто технічна моя думка, я був присутній при підриві деяких мостів через річки під час наступу росіян у лютому.
Угу. Так.
І коли підірвали міст біля Києва, і е, е, мої підрозділи, в яких я е, служу, я е, знаю, що брали участь в спробі підриву одного з мостів, через який окупанти здійснювали логістику. Я вам скажу, що підрив такого моста – це надскладна задача. Це потрібно тонни і тонни вибухівки. Більше того, потрібно розуміти і знати, де і в якому місці вона має спрацювати. Тобто, хто б це не зробив, чи це спецслужби, чи партизани, це за будь-яких умов блискуча операція, надскладна операція, навіть з точки зору просто інженерної справи. Це не так легко. Я вам хочу нагадати, як по Антонівському мосту протягом майже місяця щоденно наносилися удари, причому високоточною зброєю, і все одно потрібно було декілька тижнів, щоб ракетні потрапляння здійснили там достатнє руйнування, щоб ці мости не працювали. А тут буквально одним ударом паралізують, я думаю, це надовго, мінімум на місяць, паралізують всю систему логістики Криму, тому що паромів немає. Ми бачили неодноразово, як Кримським мостом пересуваються ешелони російської техніки залізничним способом. І тут ви бачите, це ж не просто опору підірвали, це фактично зруйнували одразу дві лінії. Це і автомобільні шляхи, і пошкодили безпосередньо залізничне полотно. Тобто це, хто б це не зробив, я зараз далекий від оцінки, я просто от з точки зору свого досвіду, хто б це не зробив, це блискуча операція з точки зору, в першу чергу, інженерної справи. Російські окупанти дуже ретельно оберігали цей міст. Довкола нього побудована система П П О, він, ну, за, за моїми даними, за цим мостом спостерігають з супутника, контролюють під водою завдяки бойовим плавцям, мається на увазі водолазам. Тобто йде тотальний контроль, тому що це життєва важлива артерія для Путіна, для продовження війни і для забезпечення групіровки російських військ в Криму. І потім це ж шалена іміджова втрата для Путіна, розумієте? Фактично, це саме підрив цього мосту, Керченського мосту, говорить про те, що Путін і Збройні сили Російської Федерації не змозі захистити групіровку російських військ в Криму і не змозі захищати повноцінно Крим. Це демонструє їхню слабкість як військових, як воєнних. Вони не здатні вберігати навіть окуповані території. Я кажу про Крим і про Луганську та Донецьку область. А що вже казати, що вони, ну, всі вже розуміють росіяни, що вони не здатні фактично оберігати саму Росію від будь-яких воєнних загроз. Це ж уявіть собі, мост повністю контролюється, в'їзд і проїзд по ньому Еф Ес Бе, всі машини перепровіряються, там купа камер спостереження. Тобто це глобальний провал спецслужб Російської Федерації, провал Еф Ес Бе, провал їхньої зовнішньої розвідки, це провал, ну, всіх просто служб, які відповідають за безпеку в Російській Федерації. Тобто це глобальний ляпас. Я думаю, що зараз будуть знімати просто, от почекає тиждень, як Путін любить це, почекає тиждень-два, і ми побачимо, як почнуть знімати, звільняти, арештовувати очільників Еф Ес Бе в Криму, очільників поліції. Ну, зараз буде просто там фейерверк.
Никак не могут успокоиться.
Ворог панікує, це правда. Ну, Кримський міст, знаєте, став певним символом, певним таким розділом до і після. Панікує ворог не лише на території Нової Каховки і на інших окупованих територіях Херсонщини, Запорізької області. Це відчувається. Але тут питання в тому, що чому тікають до Криму. Я б, чесно кажучи, як людина порядна, не радив би цього робити, тому що активна деокупація Криму, вона це питання просто часу. Ми це прекрасно розуміємо, це прекрасно бачимо. Немає тих місць, які не можуть бути уражені. І ще раз кажу, цей формат, а про це говорили військово-політичні керівники держави, може бути дуже активним. І є така інформація, що по настроях багато хто з кримчан замислився, а де ж він все-таки приховав свій український паспорт з дві тисячі чотирнадцятого року. І це не іронія, це правда, тому що тоді багато хто все-таки не здав, навіть під час тої ейфорії, коли і каміння з небу. Тому настрої от відповідно такі. Більше того, я знаю, що на деяких територіях тимчасово окупованої Херсонщини ворог зараз намагається використовувати місцеве населення як живий щит, тому що ворог розуміє, що його теж будуть знищувати. Українська армія просувається, на перший погляд, для когось це повільно, але це впевнено, в відповідності до тих сил і засобів, які в нас наявні, які дозволяють вести ці атакувальні дії. Так от ворог намагається розміщувати, наприклад, свої гради саме в житлових районах. І це мова йде не лише про міста, а про районні населені пункти. Тут працює наша розвідка, рух опору. Південь працюють партизани, щоб убезпечити наших громадян від ураження. Це теж треба розуміти. Тому настрої саме такі. Якщо ми говоримо про той самий Крим, то е, там є понад тисячу призваних, і вони створюють якусь там нову дивізію е, кримську, не знаю, як вони там будуть називати. Справа в тому, що забезпечення, е, воно дуже погане, це по-перше. По-друге, ставлення до так званих мобіків, воно очевидне, тому що їх не забезпечують навіть зимовою формою одягу. Ми розуміємо, що вже жовтень, і який би він сьогодні, наприклад, на території тимчасово окупованого Криму не був не оксамитовим, наприклад, а бавовняним, тим не менше вже ночі холодні. Зимового одягу немає і не видають, і не планують. Навіть більше того, дещо треба і докупити, і вже є списки того, навіть те, що треба під п'яту точку поставити бійцеві, так? Люди військові знають, про що я кажу. Тому їх вже відправляють, вони вже є на території тимчасово окупованої Херсонщини. Розуміємо, що це не самогубці навіть, це просто смертники, яких російська влада буде використовувати як, як м'ясо. Більше того, ситуація на тимчасово окупованих територіях, і по Мелітополю є така інформація, по деяких населених пунктах Херсонщини, тих, хто поспішив отримати російські паспорти, їх вже забирають, їх мобілізують, їх ставлять до лав цього так званого війська. Підготовки фактично немає, автомат в руки і ти намагайся вбивати своїх співвітчизників, військовослужбовців Збройних сил України. Але наші з цим не згодні, звичайно, то будуть знищувати це гарматне м'ясо.
Они придумывают другие методы, как нас вот прижать.
Закривається небо України для всіх інтрузів, які м, роблять проби прорватися. Ясно, що стовідсоткової щільності жоден засоб не може забезпечити, але здебільшого вони бояться, тому що вони втрачають величезну кількість дуже дорогостоячої авіаційної техніки, які відновити ані за місяць, ані за два в них нема в стані. Вони можуть відновити зараз деякі, деякі кількості літаків виключно за рахунок тих, які, з якими проводять ремонти, які стояли в стальному ряду. Крапка. Виготовити нові? Ні, часу нема і вже і грошей нема. І, і, і цього, скоріше цього, дев'ять до одного не відбудеться вже ніколи.
Пане Геннадію, а якщо говорити про авіацію військову Білорусі, бо от Лукашенко з'їздив до Путіна на, на день народження, вернувся і почав говорити про те, що е, Україна знову збирається, ну він же це раз говорив, е, тепер каже, що знову Україна збирається атакувати Білорусь.
І я вам цікаво дам відповідь. А ви звернули увагу, який е, подарунок зробив Чіпсовий е, цьому, цьому Путлеру? Він зробив йому подарунковий сертифікат на трактор. Він йому не привіз трактор свій білоруський, а зробив подарковий, подарунковий сертифікат. Тобто, нібито подарунок є, але його немає. І от і тепер я вам, знаєте, так от почав давати на ваше запитання. Кількість літаків в військовій авіації або в державній авіації в Білорусі, вона досить обмежена, їх там можна на пальцях двох рук перерахувати. А це означає, що якщо вони е, приймуть самобуйчу ем, місію перетнути кордон з Україною. Я думаю, що за два, максимум три дні державна авіація Білорусі просто перестане існувати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.